Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам швидко, як я писала вірш, що це таке справжнісінька краса. Ви знаєте, в цьому вірші я вирішила розповісти про те, що для мене взагалі в житті, яка краса ціниться у людей. Якщо ви зробите гарний макіяж, одягнете гарну сукню і навіть будете, я не знаю, якісь прикраси, якісь аксесуари використовувати, це не зробить вас гарним, якщо ви будете поводитись грубо, невічливо, нелюдяно і гордо. Тому краса для мене у вірші, який я вирішила написати і описала там красу, це душа, я називаю молодою. Молода душа. Це така душа, знаєте, дитяча, така привітна, така мила, така оптимістична, де не постійно побачиш у людини. Там, де є проблеми, там, де є якісь негаразди у житті, це дуже важко знайти таку красу. Там, де є співчуття, там, де є смирення. Коли ти розумієш, що всі люди такі, як і ти, навіть якщо ти блищиш яким-то талантом, це не робить тебе якоюсь королевою в житті, тому що ти така сама для Бога і така сама на цій землі. Лише можеш поведінкою відрізнятися від деяких поганих людей, якщо ти будеш дійсно позитивна людина. Тому всі ці прикраси, вся ця зовнішність нічого не варта у порівнянні з тим, що ти просто людина, така, як повинна бути на цій землі, таких як дуже мало, добра, ввічлива і та, яка вміє співчувати, ну і так далі, всі позитивні нотки, щоб тобі були твоєму характеру. Але там потрібно проявити теж характер, щоб вистояти правду, щоб вистояти справедливість. Там потрібно сказати ні. Ні, коли вас заставляють якось чинити неправильно. Ви повинні показати себе людиною в будь-якому випадку. От і те, що я хотіла сказати, про що написаний був цей вірш. Всім гарного дня. Хто обідає, гарного обіду, смачного. Люблю, цілую. Я трошки на дієті, тому їм без хліба, хоча для мене це багато. Ну, це не важливо. Пока. Побачимось в наступних відео. Відео буде там, де я обирала зошити. Для чого? Чекайте, я вам скажу.